Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже смачним рецептом італійського пирога з яблуками. Даний рецепт є дуже швидким і пиріг виходить ну дуже смачний. Всім рекомендую спробувати, він нереально смачний. Для початку ми зробимо начинку. Я порізала чотири середніх яблука і кидаємо ложку кориці і п'ятдесят грам цукру. І все гарно перемішуємо. Друзі, нагадую, хто ще не підписався на канал, будь ласка, підписуємося. На каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й багато корисних лайфхаків, тому всіх запрошую. Для тіста нам потрібно, в мене вже борошно просіяне двісті п'ятдесят грам, і кидаємо ложку чайну розпушувача і все перемішуємо. В блендер ми кидаємо масло, в мене сто грам. Масло має бути кімнатної температури. І в мене мед. Мед дві чайних ложечки, плюс-мінус. Одне яйце і все збиваємо в блендері. В блендер ми кидаємо борошно, ну, плюс-мінус чотири столових ложки, буде достатньо. І також все взбиваємо. Частину нашого тіста ми перекидаємо в посудину, де буде зручно нам вимішувати тісто. Додаємо залишки муки і нашу масу доводимо до однорідної консистенції. Воно має бути таке розсипчате. І викладаємо, відповідно, нашу робимо основу. Викладаємо нашу яблучну начинку. І зверху посипаємо нашим тістом, яке залишилося. Запікаємо ми в духовці при сто вісімдесят градусах тридцять п'ять сорок. Це ну дуже смачно, всім дуже рекомендую, обов'язково спробуйте. Всім гарного дня, всім смачного, до зустрічі!